Я зараз знаходжуся в Литві біля пам'ятника подіям 1991 року. Литва мала теж свій власний майдан. Дорогі українці, нам з вами сьогодні кинули виклик. Нам, як народові, нації, як державі. Кинули виклик нашій цілісності та єдності. Нас випробовують на силу і віру. Але ми незламні. Дорогі воєннослужащі України і ті, Что вступают добровольцами в нашу армию. Последние недели вы показали свое мужество и несгибаемую силу духа, а также сломали много негативных стереотипов о украинской армии и нашем народе в целом. Сейчас все жители нашей страны, как никогда, нуждаются в вашей защите и готовы оказывать любую посильную помощь и поддержку. Помните, вы защищаете не только родную землю, за вами весь украинский народ. Мы разные, но мы вместе и мы с вами. Ми зараз проходимо даний вітап історії. Але ми переможемо. Ми здобумо те, чого бажаємо. Бо ми нащадки князів Київської Русі, ми нащадки запорізьких козаків, нащадки ідеалістів і реалістів. Тих, хто вірили в українську державність і боролись за неї. Борімося і поборемо. Слава Україні!